Продавати зуби, позичати у сірка очей або ж накрити мокрим рядном. Яких тільки фразеологізмів не існує в українській мові, про які ми навіть і не знаємо. А чи здогадуються криворіжці про значення цих влучних висловів, які притаманні для нашого народу? Ходімо, дізнаємось. Ми перевіряємо значення трьох фразеологізмів, чи знають криворіжці. Позичати у сірка очей.
Пози- пози- Позичати у сірка і ще раз.
Ой, не чує баба.
Я, я думаю, щось забирати. Це ж не знаю, стидно.
Майже, так навпаки трошечки.
<laughs> Майже.
Втрачати с- почуття сорому, так.
Сором.
Друге — це продавати зуби.
Продавати зуби. Ну, я думаю, брехати, мабуть.
Ні.
Посміхаю.
Супер. Останнє — це накрити мокрим рядном.
What?
Тут я теж не розумію цього.
Ну, от, зробити щось так, сказати щось неприємне людині. Тобто, от, типу, щось таке.
Да.
О, все понял, понял.
Як ви думаєте, позичати у когось у сірка очей? Продавати зуби. От ви зараз продаєте зуби.
А, улыбаюсь.
Посміхатися, так. І останнє — це накрити мокрим рядном.
Може, плакати?
Якщо вас накриють мокрим пок- покривалом, що для вас це так?
Холодно буде.
Прохолодно, неприємно, тобто висловити своє якесь незадоволення з приводу людини.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке накрити мокрим рядном?
Ні, я не пам'ятаю.
Ваші припущення.
Е, відмовити комусь, мабуть.
Майже висловлювати своє там незадоволення або щось таке.
Угу.
Друге — це пози- позичати у сірка очей.
Е, коли темно, мабуть.
Це відчувати якесь почуття таке сорому, ну тобто такого.
А, угу.
І е, продавати зуби. Оце, напевно, найпростіше.
А це см- посміхатися, сміятися комусь, да.
Так, дійсно. Позичати у сірка очей. Як ви думаєте, що може це означати?
Катя.
І це неправильна відповідь.
Добре, продавати зуби. От ви зараз продавали зуби. От що ви так тільки що робили?
Думала?
Ні. І зараз.
А, посміхатись.
Так. І останнє — це накрити мокрим рядном.
Якось м, обзиває, можливо, щось.
Ну, висловлює свої незадоволення.
Ага.
Позичати у сірка очей. Як ви думаєте, що це означає?
Вже нічого не думаю, якщо чесно. Позичати в сірка очей. Я не знаю, ну які можуть бути припущення. У мене аж пусто в голові.
I don't know.
Продавати зуби.
Так, не виставляйте мене тут тупою, якщо що.
Окей.
Посміхатися.
Посміхатися, бачите, а ви говорите, не знаю. І останнє накрити мокрим рядном.
Вже якісь негативні мислі йдуть.
Усе, що в мене є, це похмурі думки.
Якщо дуже чисто технічно мислити, да, мокрим рядном, не знаю, може як ото, типу, заспокойся там сказати.
Не розстраюйся.
Тобто сказати щось людині, але не заспокойся, а трошечки щось таке, що їй не сподобається. Тобто сказати щось таке, що їй не подобається, або от в цьому е, русі. От це і є значення цього фразеологізму.
А я. Ага, ну
А чи використовуєте ви якісь фразеологізми у своєму житті?
зрозуміло. Да, але теж як, е, можуть бути локальні або такі, які знають, ко- знає кожен там.
Наприклад?
Ну, наприклад, е, розбити глека, наприклад, да, або ще там щось. Ну, я не знаю, як одразу так і не згадаєш такий фраза.
Ну, тобто використовуєте, так?
Використовую, да.
Супер, дякую вам, дуже гарного дня. Ось такі знання фразеологізмів у містян. А які б ще подібні вислови ви б хотіли перевірити у криворіжців? Пишіть у коментарях під цим відео. Це була програма «Бліц-UP» на Першому міському. З вами була я, її ведуча Анастасія Костенюк.